Ми можемо такими словами вітати Ісуса постійно, завжди, тому що Він дав для нас, дійсно все дав. І сьогодні так вийшло, що ми, можна сказати, розпочинаємо цей місяць, червень особливого почитання Христового Серця, саме тут, у цьому храмі, на цій молитві нічній. І знову і знову хочемо почути Ісуса, прийняти Його, зрозуміти це Слово, яке Він для нас сказав. Але тут можемо побачити цю молитву Христову, яка, без сумніву, з серця Ісуса направляється до Отця, де Ісус просить за апостолів і просить за тих, які повірять апостолам. Уявіть собі, Ісус просить за всіх, хто повірить апостолам, повірить їхньому слову. А їхнє слово – це Ісус, наш Спаситель, який воскрес, розп'ятий був за наші гріхи, приніс нам прощення. І ось Ісус, якого Отець полюбив абсолютною безконечною любов'ю своєю батьківською, Божою, Він просить, щоб Отець дарував цю милість тим, які повірять. Це є така молитва заступництва Ісусова за нас. І просить Ісус Отця, щоб всі були одно, як ми, Отче, разом, так, щоб вони були разом. І за ту молитву, можна сказати, або за волю Ісуса, за Його бажання, і святий Йосафат своє життя віддав. Він сказав, що були всі одно. Апостол єднання, він називається апостолом єднання. Ось, і не тільки святий Йосафат, але багато тих святих, які повірили і захотіли, щоб здійснилося Боже Слово в їхньому житті. Старалися кожний на свою міру, кожний по-своєму, але старалися так, як чули в серці, хоче Бог від них. Ісус, Він зі свого серця дарує свою і молитву, і любов, і прощення, і повноту, обіцянку. Каже, небо і земля перейдуть, моє слово ніколи не перейде.
А Він обіцяє життя вічне, життя, яке ніколи не закінчується. І Він запрошує до нього різними притчами, які ми знаємо в Євангелії є, де Він якраз розповідає в тих притчах, як, наприклад, посилав господар своїх слуг, щоб запрошував на весілля, на вечерю. Це все образ саме того Божого Царства, до якого кличе Ісус. І Він завжди до нас промовляє навіть ті слова, які є за, якраз на молебні до серця Христового. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас. Ісус в одному місці каже, що прославляє Небесного Отця, що Отець відкрив це дітям, таємницю, не мудрим і розумним цьому світу, але дітям. І ніхто не знає Отця, крім Сина, і кому Син схоче відкрити того Отця. Ось Ісус відкриває цього Отця, розумієте, це все виходить з Його серця. Ісус дуже справедливий, милосердний і справедливий. І в тому милосерді і справедливості перебуває Його істина і Його любов, якої ніхто не може зрозуміти без Нього, без Його Духа. Ми ось наближаємось до тих днів, коли будемо переживати знову і знову цю подію зіслання Святого Духа, щоб Він нам відкрив цю правду про Ісуса і про Отця. Ісус каже, прийде Святий Дух, Він вам відкриє все, що від мене почує. Він відкриє вам правду, бо Дух – то правда. А Дух Святий виходить з серця Отця, перебуває в серці Сина і дарується нам у серце, тому що Ісус молиться за апостолів, які йдуть, яких посилає, і молиться за тих, які повірять і приймуть Святого Духа. Як приймуть? Своїм серцем, тільки в серці. Серце повне Божої ласки, благодаті. Це серце дуже щасливе, котре таким буде. Коли там буде всякого повно іншого духа, то воно дуже нещасне. Наприклад, духа заздрості. Коли серце повне духа заздрості, Це нещасна людина. Повне духа якоїсь ревності, ревнивості – це нещасна людина. Озлоблення, духа озлоблення, духа осуду – це нещасна людина. Вона не має спокою ні вдень, ні вночі. Але коли вона буде повна Святого Духа, вона щаслива завжди. Не залежить, що би відбувалося в її житті, вона завжди щаслива, тому що її серце наповняє повнота Святого Духа, який що робить? Відкриває таємницю Отця Ісуса. Відкриває дорогу життя. Відкриває розуміння Божої любові, справедливості, істини Божої, свободи, справжньої свободи, яка не знищує людину, а спасає. Тому що свобода цього світу, якою люди хочуть жити і, і живуть багато, вона знищує їх. А свобода Духа Святого, свобода Божа, вона не знищує, а рятує, визволяє, каже Ісус. Пізнайте правду, вона вас визволить. А правда – це ніщо інше, як дар свободи. Істина Божа, яка робить людину вільною. І ця істина – це дорога життя. І це все для людини. Це все для людини. Для її щастя, для її вічності, для її блаженства, радості. І для того, щоб ви були всі одно. Тому що заздрість не єднає. Ненависть не єднає. Осуд не єднає. Зло не єднає. Єднає тільки Дух Святий. І тому люди не можуть бути єдині, якщо немає Святого Духа. Якщо в сім'ї немає Святого Духа, кожний має свого духа. Один заздрості, один ненависті, один п'янство, сварки, озлоблення. Значить, ці духи не єднають, вони тільки розбивають, руйнують, війну роблять. А дух, який єднає, тільки єдиний. І тому він єднає, Святий Дух. Він робить єдиними Отця і Сина. І сам стає єдиним з ними. Так що це великий дар для нас, велика Божа любов. І якраз ми маємо цей місяць, щоб в ньому знову і знову переживати ту єдність з Отцем і Сином, і Святим Духом. Переживати своє переображення.
переживати початок нового життя з Богом, переживати таємницю, яку Бог нам відкриває. Його любов, Його прощення, Його милосердя – це все для нас. Це все для нас, це все дар неба, дар згори. Це не з землі приходить. І людина його не може купити. Воно дарується з волі Бога. Він так нас полюбив, що Він захотів це дарувати нам. І ніхто не заслужив. Ні, це не за заслуги, це дар з любові. Але це не за заслуги. Ніяких заслуг ми не маємо для такого дару. Це просто дар Бога, який нас любить. І це є велика, велика цінність для нас. Це є скарб, який нам не можна втратити, не можна потоптати. Його треба розвивати і в ньому зростати, ним наповнюватися, примножувати його, даруючи далі, даруючи тим, які поряд, і той Божий дар робить нас єдиними. Це Божий дар. Тому нехай цей місяць і цей день, ось перша п'ятниця, будуть для нас таким дійсно дороговказом, зорею, щоб ми знову і знову переживали ту повноту Божої доброти до нас. Який Бог добрий до нас, Він дуже добрий, Він абсолютно добрий і нас любить і прощає. Важливо, щоб ми захотіли почути цю Божу доброту, пережити Божу любов і захотіли з Богом бути єдиними, єдині, єдиними бути з Богом. Нам треба цього захотіти. Бо якщо людина не схоче бути, то її дух, чужий дух вилізає в її душі. Коли вона не хоче з Богом мати єдності, тоді, звичайно, вона не зможе поєднатися з Богом і не може отримати від Нього того, що Він для неї приготовив. А Він приготовив те, що око не бачило, вухо не чуло і на розум цій людині не приходило, тому що це є задум Бога. Не за нашими бажаннями, але за задумом Бога. І все, що Бог задумав, а Він задумує все, що добре для нас, воно завжди приносить нам радість і щастя, якщо, звичайно, людина хоче бути з Ним. І в серці є місце для Бога.
Коли вона зрікається тих своїх духів різних, вона розуміє, що вони ведуть її не туди, і вона хоче з ними якби дійсно розпрощатися, зрікається їх, бореться з ними, кається, падає, встає, просить Ісуса помочі. Ісус завжди йде з допомогою, тому що Він хоче нам дарувати життя вічне. Хай Боже ім'я прославляється в житті нашому, і Божа милість буде з нашим народом, і з нами, і з нашими захисниками, щоб в кінці прийшла велика перемога Божа на нашу землю і прийшов мир. Мир справжній, який йде тільки з неба і від Бога. Слава Ісусу Христу!